Сьогодні я не став заперечувати і вивев Софію на дитячий майданчик. Ми занадто довго залишалися вдома, а чотирирічна дитина не може жити під замком в постійній тиші. Вона має бігати, сміятися, принаймні, поки ще може. Я вибрав час, коли майданчик мав бути порожнім, і нагадав Софії, щоб вона трималася осторонь і не розмовляла з незнайомцями, якщо хтось підійде. Це було важливо для нас обох. Я сів на лавку і спостерігав, як вона кілька разів скотилася з гірки. Потім вона попросила піднятися на перекладину. Я підняв її і поставив на таку висоту, щоб руки могли дотягнутися до перекладини, але на таку низьку, щоб вона відчула, що висить нерухомо. Після цього вона попросилася на гойдалки. Я трохи вагався. Зважаючи на те, що настав вечір, я знав, що майданчик недовго пустуватиме. Але я просто не міг сказати «ні», коли вона подивилась на мене своїм щенячим поглядом. Я посадив її на гойдалку і штовхнув назад і вперед. Побачивши її посмішку, я був щасливий. Я не пам'ятаю, коли востаннє бачив, як вона так посміхалася. Я знову штовхнув гойдалку і почув дитячий сміх. Я пам'ятаю, як старий тато штовхав мене на гойдалці, сказала вона. Я на секунду призупинився. Старий тато? Запитав я. Так, я, він і мама приходили сюди, сказала вона. Я розгубився і не знав, що відповісти. Я був впевнений, що вона не пам'ятає їх. Я забрав її в такому юному віці, що думав, що вона все забула. Вийшовши з трансу, я сказав їй, що нам час йти. Вона погодилася і стрибнула з гойдалки в мої обійми. Я поклав її голову собі на плече, розвернувся і пішов в напрямку дому.
Раптово Софія когось покликала. Це тато, сказала вона схвильовано. Я озирнувся. Звичайно, він був поруч. А ось і мама, сказала вона. Вона почала кричати. Мамо, тато, це я, Софія. Це не твої мамо і тато, сказав я. Ці люди просто схожі на них. Я взяв руку і прикрив їй рот. Вона не привернула до себе їхньої уваги, але її крики почув натовп. Я хотів сказати їй правду, але не знав, як пояснити їй те, що це вже не її батьки. Я прискорився, коли маса живих трупів почала збільшуватися, намагаючись виламати огорожу дитячого майданчика.